Вітаю всіх! В основі розвитку кожної культури та цивілізації лежить використання доступних природних ресурсів. І сьогодні ми також залежимо від продуктів і послуг природи, від внесків природи на благо людства, як і тисячі років тому. Дійсно, для багатьох громадян України, особливо тих, хто проживає в сільській місцевості, збір сухого гілля та повалених дерев у лісі для опалення взимку є звичайною практикою. І це не дивно, адже в холодну пору року обігрів оселі стає першочерговим завданням. Згідно зі статтею тринадцятою Конституції України, земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктами права власності українського народу. Юридичне верховенство Конституції означає її вищу юридичну силу по відношенню до усіх інших нормативних актів. Але саме яким чином ми можемо здійснити своє право користуватися природними ресурсами, прописується у відповідних законодавчих актах. І виникає слушне питання, чи маємо ми, як громадяни, право перебувати у лісі та використовувати природні ресурси, зокрема сухі дерева, пні для власних потреб. І чи несе це за собою якусь відповідальність? Особливо актуальним це стає, коли люди отримують штрафи за збір незначної кількості дров для обігріву. Як людина, яка також знайома з життям у сільській місцевості, я розумію важливість цього питання. Перш ніж ми детально розберемося в цьому, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Також, якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це, будь ласка, зараз і поставте лайк цьому відео, щоб якомога більше людей дізналися цю важливу інформацію. Ваша підтримка дуже важлива для розвитку цього каналу. Право на перебування в лісі та збір недеревної продукції. Тут нам на допомогу приходить стаття шістдесят шість Лісового кодексу України, яка чітко визначає права громадян на перебування в лісах. Юридичні особи не можуть користуватися правами загального користування. Зате кожен громадянин має право вільно і безкоштовно перебувати в лісах державної та комунальної форм власності, а також у лісах приватної власності, якщо вони не огороджені та не використовуються для ведення лісового господарства в режимі обмеженого доступу.
Збирати для власного споживання дикорослі плоди, ягоди, горіхи, гриби та інші харчові лісові ресурси, лікарські та технічні рослини, крім тих, що занесені до Червоної книги України. Закон України про рослинний світ у статті дев'ять також регулює питання загального використання природних рослинних ресурсів. Відповідно до цієї статті громадяни мають право безоплатно збирати лікарську та технічну сировину, квіти, ягоди, плоди, гриби та інші харчові продукти для задоволення власних потреб, а також використовувати ці ресурси в рекреаційних, оздоровчих, культурних, освітніх та науково-дослідних цілях. Загальне використання природних рослинних ресурсів здійснюється громадянами з додержанням правил, що затверджуються центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони навколишнього середовища, без надання їм відповідних дозволів. Збирання у порядку загального використання дикорослих рослин, віднесених до переліку наркотиковмісних рослин, їх плодів, насіння, після жнивних залишків, відходів сировини тощо забороняється. Торгівля лікарськими і декоративними видами рослин та їх частинами, корені, стебла, плоди тощо, зібраними в порядку загального використання природних рослинних ресурсів, також забороняється. Щодо віднесення деревини до природних рослинних ресурсів або технічної сировини, то в широкому розумінні це так. Якщо деревина є продуктом рослинного світу, то ви маєте право збирати сухі дерева і використовувати їх для власного вжитку. Наприклад, для опалення власного будинку. Але воно дещо завуальовано, і якщо ми подивимось саме статтю третю даного ж закону України про рослинний світ, то ми можемо подивитися, що природні ресурси, рослинні ресурси – це об'єкти рослинного світу, що використовуються або можуть бути використано населенням для потреб виробництва та інших потреб, тобто для опалення також. Однак, коли мова йде про заготівлю деревини, навіть сухої, законодавство передбачає дещо інший порядок, про що ми поговоримо далі.
Тому право на збір саме сухих дерев для опалення не є прямо прописаним у цих статтях, що створює певну неоднозначність. Використання природних рослинних ресурсів здійснюється в порядку загального або спеціального використання. Стаття десята. Спеціальне використання природних рослинних ресурсів. Спеціальне використання природних рослинних ресурсів здійснюється за дозволом юридичними або фізичними особами для задоволення їх виробничих та наукових потреб, а також з метою отримання прибутку від реалізації цих ресурсів або продуктів їх переробки. За умови додержання вимог законодавства можуть здійснюватися такі види спеціального використання природних рослинних ресурсів: збирання лікарських рослин, заготівля деревини під час рубок головного користування, заготівля живиці, заготівля кори, лубу, деревиної зелені, деревних соків тощо, збирання квітів, ягід, плодів горіхів, насіння грибів, лісової підстілки, очерету тощо, заготівля сіна, випасання худоби. Законодавством України можуть передбачатися й інші види спеціального використання природних рослинних ресурсів. Спеціальне використання природних рослинних ресурсів загальнодержавного значення здійснюється за дозволом, що видається в порядку, який визначається Кабінетом міністрів України. Спеціальне використання природних рослинних ресурсів місцевого значення здійснюється за дозволом, який визначається органами місцевого самоврядування. Заготівля деревини під час рубок головного користування живиці на земельних ділянках лісового фонду здійснюється в порядку, що встановлюється Лісовим кодексом України. Інші види спеціального використання рослинних ресурсів на земельних ділянках лісового фонду здійснюється в порядку, що встановлюється цим законом, Лісовим кодексом України та іншими нормативно-правовими актами. Стаття шістдесят дев'ята Лісового кодексу України встановлює, що спеціальне використання лісових ресурсів на виділеній лісовій ділянці проводиться на підставі спеціального дозволу, лісорубного квитка або лісового квитка. Ці квитки видаються безоплатно. На перший погляд здається, що можна просто отримати такий квиток і спокійно збирати сухостій.
Але отримати лісорубний квиток можуть постійні лісокористувачі, власники лісів, установи природно-заповідного фонду, фізичні особи-підприємці та юридичні особи незалежно від організаційно-правової форми та форми власності, які здійснюють заготівлю деревини в лісах України. Однак, після того, як ми ознайомились із цим порядком в першому моєму відео про збір деревини, стає зрозуміло, що процедура отримання такого квитка, особливо для збору незначної кількості сухостою для особистих потреб, є практично нереальною для звичайного громадянина. Ця процедура передбачає подання значного пакету документів, погодження з різними інстанціями, що робить цей процес забюрократизованим і невідповідним для вирішення нагальних потреб населення в опаленні. Тому в більшості випадків прив'язуватись до отримання лісорубного квитка для збору сухого гілля і деревини не є практичним рішенням і більше стосується юридичних осіб. З порядком отримання лісового квитка я вас ознайомила у четвертому епізоді моїх відео про збір деревини. І, і продовжую вважати, що саме це є виходом в даній проблемі і запорукою того, щоб не отримати штраф. Таким чином, теоретично, як ми бачимо, ви маєте право збирати виключно сухі дерева, сухостій, вітровал, бурелом для власних потреб. Прямої заборони на це в законодавстві немає, якщо це не завдає шкоди лісу та не відбувається на територіях з особливим режимом, наприклад, у заповідниках. Основний нюанс полягає у відсутності чіткого визначення в законодавстві статусу сухостою для цілей вільного збору громадянами. Саме ця нечіткість і призводить до ситуацій, коли складаються адміністративні протоколи. Хочу донести до вашого відома, що наразі стоїть питання розробки нового лісового кодексу і планується створити робочу групу для його розробки. До неї увійдуть представники Міндовкілля, парламентського комітету, державного підприємства «Ліси України», громадських організацій, наукових установ та інші партнери. Тож будемо тримати руку на пульсі і пам'ятайте, далі буде більш цікавого.